Вітаю вас! Отже, це програма «Лідія Таран запитує», і в цій програмі про підсумки Давосу. Чи вдалося на фоні обговорення інших світових викликів втримати у фокусі цього економічного, по суті, і за назвою форуму, українське питання і українську війну? А, і якщо вдалося, то з якими, власне, результатами? Про це зараз поговоримо із політологом, головою правління Центру прикладних політичних досліджень «Пента» Володимиром Фесенком. Вітаю вас, пане Володимире.
Вітаю вас.
Я вела щоденники ці кілька днів з приводу Давосу і пропоную так про, по хронології піти. Значить, перед офіційним відкриттям форуму е, була в нас формула миру. Переговори понад представників понад вісімдесяти держав, обговорення другої п'ятірки, значить, цих пунктів. Є два варіанти відповідей. Не просунулися зовсім, кажуть критики цієї історії, тому що, по суті, ніяких документів не було підписано. І є протилежна абсолютно версія, що навпаки, це, це була проривна зустріч, і практично все вже обговорено, і вийшли на рівень а, проведення вже першого саміту миру. Якої думки дотримуєтеся ви?
Щодо зустрічі політичних радників і формули миру. В чому парадокс ситуації? І що ну, часто густо не розуміють навіть учасники переговорів, і в даному випадку господарі, швейцарська сторона, яка стала господарем для цієї зустрічі. От, на мій погляд, є важлива деталь, яку чим далі, тим більше треба пояснювати. Формула миру президента Зеленського, яка була запропонована ще в листопаді дві тисячі двадцять другого року на саміті Великої Двадцятки, був онлайн-виступ нашого президента, десять пунктів. От зараз обговорювали п'ять, причому найбільш складні пункти.
Угу.
Раніше п'ять інших обговорювали. Так от, ця формула, вона не стільки, на мій погляд, тут я кажу свою суб'єктивну думку, не стільки для переговорів з Росією, тому що Росія не погодиться. Це формулювання наших стратегічних інтересів, нашої стратегічної позиції щодо завершення війни проти російської навали. Я б сказав, це наша програма максимум. От чого ми хочемо досягнути в цій війні за наші інтереси. Я не буду все повторювати, всі ці пункти, але частина пунктів, зокрема, от яких, які обговорювалися в Швейцарії, вони стосуються безпосередньо війни проти російської навали. Це звільнення всіх окупованих територій, це відшкодування збитків, які зробила, ну, всієї цієї шкоди, яка зробила Росія в Україні, і ми маємо отримати за це компенсацію.
Це покарання злочинців, зокрема російського керівництва, за злочини війни проти України, ну і за всі воєнні злочини, питання справедливості, обмін всіх на всіх полонених і заручників, але є і пункти, які стосуються, я б сказав, широкої безпекової рамки міжнародної, які, по суті, спрямовані на формування нового, більш справедливого міжнародного порядку. Це питання глобальної продовольчої, енергетичної, ядерної безпеки. Я б зараз додав, до речі, враховуючи останні події в Червоному морі, ще й транспортну безпеку. Я думаю, що до цього теж дійде питання. І от, власне, ми запропонували, президент Зеленський запропонував цю формулу від імені України, і це наше стратегічне бачення того, на яких умовах має закінчитись війна. Скажу відверто, і це, ну, дуже легко перевірити, зокрема, нинішня російська реакція. Росія на значну частину пунктів цієї формули миру не погоджувалась, не погоджується і навряд буде погоджуватись. Реалізувати в повному обсязі цю формулу можливо, якщо Росія повністю програє війну. Зараз це навряд можливо. Будемо теж об'єктивно оцінювати ситуацію на даний момент. І от звідси і виникає парадоксальна ситуація, питання, яке виникло у швейцарської сторони. Спочатку їх міністр закордонних справ про це сказала, потім президент Швейцарії, що, мовляв, ну, треба Росію залучати.
Так. Росію.
Я просто нагадаю, що Росії там не було, як і не було на попередніх зустрічах цих політичних радників.
Угу.
Мовляв, якщо ми хочемо миру, то треба залучати Росію. Але це інші переговори. Якщо дійде, через якийсь час, мабуть, дійде питання до переговорів про завершення війни між Росією і Україною, я не впевнений, що обов'язково це будуть прямі переговори, тому що на сьогодні обидві сторони до цього просто не готові, і позиції принципово розрізняються, особливо в статусі окупованих територій. Але рано чи пізно якісь переговори будуть. То я б розрізняв, одна річ – наша формула миру, від якої ми будемо відштовхуватися в майбутніх переговорах.
Угу.
Інша річ – питання, на яких може закінчитися війна. Можливо, так може статися, що просто не буде іншого виходу, можна і треба буде припиняти бойові дії на певний час. Але це не означає, що ми відмовимось, наприклад, від нашого прагнення звільнити всі окуповані території. Так. Можливо, зараз не буде для цього передумов от найближчим часом, щоб звільнити всі окуповані території. Але це наша мета, це наше прагнення.
Пане Володимире, а Швейцарія тим часом погодилась надати нам майданчик для формули миру, якщо вона не розуміє, в чому суть формули миру, так?
Далі. Ні-ні-ні, ні-ні, ні, тут інакше. Дивіться, вони, вони надали майданчик для обговорення. І вони погодились, ми ж казали, що це не переговори з Росією. Я зараз скажу, от в чому інтерес України, чому зараз просувається саме формула миру, якщо це не для переговорів з Росією. А це просувається для того, щоб зафіксувати для міжнародної спільноти нашу позицію. Оце наша принципова позиція, наша програма максимум. Можливо, вона не вся буде реалізована, але ми будемо цього прагнути на довготривалий час, поки не буде реалізована повністю. Проте, практична мета от всіх цих зустрічей політичних радників полягає в тому, щоб поступово вийти на глобальний саміт миру. Зараз це зустрічі політичних радників, а Зеленський хоче, щоб зустрілися лідери різних країн світу. Не обов'язково, безумовно, щоб усі. Це неможливо. Враховуючи, зокрема, там і особливі зв'язки з Росією окремих країн. Але щоб, ну, помітна, значна група лідерів світу, різних країн світу зустрілися для обговорення саме формули миру. Формули миру.
Ну, скажіть, так, ми про, про...
Швейцарія хоче, да, Швейцарія хоче, щоб це були і мирні переговори. І тому кажуть, ну давайте Росію запросимо.
Так, так, так.
Так от, Швейцарія запропонувала свої послуги саме для майданчик, саме для проведення глобального саміту миру. Да, тому у них є своя позиція, у нас вона трохи інакша.
Так.
Вони не наполягають, наскільки я розумію, щоб от обов'язково була Росія, але тим не менше вони хочуть разом з Туреччиною, разом з Китаєм, там, з Південно-Африканською Республікою стати ще одним посередником в майбутніх мирних переговорах е, з Росією. От в чому позитив? В тому, що от дві речі я вважаю позитивними результатами в Швейцарії от, е, на цій зустрічі політичних радників.
Так.
Перша позитивна тенденція: з кожною новою зустріччю все більше учасників. В Джидді було більше шістдесяти країн і міжнародних організацій, зараз вже більше вісімдесяти.
Угу.
От вже це позитивна тенденція розширення кола учасників.
Угу.
Це практично, ну, майже половина країн світу, які, а деякі учасники переговорів теж мають особливі стосунки з Росією, наприклад, там Південно-Африканська Республіка, деякі латиноамериканські країни.
Так, так.
І для нас важливо все ж таки от поступово розширювати коло тих країн, які готові вислухати нашу позицію і готові до діалогу навколо наших умов завершення війни. Друга, другий позитивний результат – це якраз от домовленість з Швейцарією про те, що разом з нею буде організовуватись глобальний саміт миру.
Друге.
От це теж важливо. Ми ще не знаємо коли. Для цього теж треба провести дипломатичну роботу, графік визначити, щоб, ну, в одному місці в один час зібрати, ну, хоча б декілька десятків лідерів різних країн світу. Але на сьогодні така домовленість є, і я думаю, що це теж вагомий попередній результат.
Замороженню ні. Почала лунати теза, ну ви пам'ятаєте, Зеленський сказав, що Путін не задовольниться замороженим продуктом. Взагалі з'явилася ця теза про можливе, так, гіпотетичне замороження, замороження нашої війни цього року. І е, наші політики заходилися з цією, цій тезі протистояти, так би мовити. Звідки з'явилася ця теза і чому раптом ми почали так е, голосно на цьому наголошувати? Невже Європа, невже Америка в світлі своїх майбутніх виборів і, і решти проблем збирається зробити таке з Україною, при цьому підкреслюючи постійно, що вона буде підтримувати Україну в її боротьбі до кінця?
Ну, по-перше, сама ідея е, замороження е, конфлікту між Росією і Україною, фактично замороження війни, ну йдеться про що? Про те, щоб просто припинити бойові дії на певній лінії фронту. Ну, іноді називаються корейські сценарії. Це от сценарій, на якому закінчилась Корейська війна свого часу, сімдесят років тому, коли е, теж от було декілька років війни, а потім домовились е, сторони припинити бойові дії на тридцять восьмій паралелі. От і, виходячи з історичного досвіду, деякі політики, експерти ще з двадцять другого року, не зараз, з двадцять другого року пропонували таку ідею, що, мовляв, і це правда, між Україною і Росією неможливо знайти порозуміння, якийсь компроміс в ключових питаннях нинішньої війни. Ну, в першу чергу, статус окупованих територій. Який мирний договір? Для нас неприйнятно визнання окупованих, хоча б частину окупованих територій, там того самого Криму чи частину Донбасу російськими. Неприйнятно. Я вже не кажу про південні області України, які були окуповані в двадцять другому році. А, але і Росія нічого не буде віддавати. Вони вже включили, включили окуповані території в склад Російської Федерації. Тобто тут компроміс навіть теоретично неможливий.
Угу.
А, але до яких переговорів готові в Кремлі? Російський ем зе ес якраз після виступу Зеленського сказав, ми готові до мирних переговорів, але спочатку, вони висувають попередні умови, спочатку хай Захід припинить постачання зброї для України. Це неприйнятно.
Так.
Да, і фактично це означає, що вони хочуть не миру, не просто заморозки, вони хочуть капітуляції України.
Капітуляція.
Перемогти не можуть, і тому, да, от вони хочуть примусити Захід, щоб Захід припинив допомагати Україні, а тоді, да, будуть домовлятися про мир на російських умовах. Проте, от що важливо, і дискусії на Заході ще наприкінці минулого року, і дискусії в Давосі, вони засвідчили, що насправді все більше західних політиків розуміють, що е, треба зупинити Путіна. Путін не хоче справжнього миру. І Путін може піти далі. От загроза е, російської агресії для країн Європи – оце відчуття, яке вже є, ну, в західному світі.
Про європейські активи у вівторок в Давосі Зеленський наполягав, що Україна повинна мати право використати триста мільярдів, йдеться про суму, увага, приблизно, так, плюс-мінус триста мільярдів російських доларів для відновлення України. Тобто Європа має зробити все, щоб допомогти розморозити, так, ці, ці російські активи.
Ага.
Існує думка, яку я читала тут в періодичній пресі, що арешт цих російських активів може дати іншим позаблоковим країнам стимул використовувати, перейти на інші валюти розрахунку, окрім долара і євро, і підірвати банківську систему. Є також думка, що конфіскація цих активів підірве курс євро і послабить довіру також до центральної банківської системи. Є думка нашого пана Кулеби, який каже, що юристи розберуться, як краще це зробити. Головне, аби була політична воля лідерів. Ось наскільки під час переговорів у Давосі вдалося нам наблизити світ до розуміння того, що ці активи розморозити треба, і що це зробити можливо.
От питання не стільки юридичне, там є юридичний нюанс, тому що в різних країнах по-різному тут є питання буде вирішуватись, але це питання політичної волі в першу чергу.
Угу.
Рік тому цю тему обговорювали в Давосі, і зараз. Зараз вже є прогрес, тому що минулого року обговорювали абстрактно, а зараз вже є рішення про використання відсотків заморожених активів. Оце вже крок вперед. Але це напівкрок, я б сказав, маленький дуже крок. Тому що, ну, йдеться про...
Ну, це три мільярда, кажуть, максимум, так, так, це зовсім небагацько.
Да, три мільярди, да, саме так, да.
Угу.
Небагато, да. І от потрібен новий, більш рішучий крок. Це та сама історія, як от із дискусіями про заморозку, з дискусіями про зброю. От Зеленський в своєму виступі, він якраз полемізував з тими західними політиками, які прихильники напівкроків, які бояться ескалації. От, і він якраз Зеленський критикував їх за те, що саме от такі побоювання, вони призводять до того, що ми не отримуємо своєчасно зброю.
Угу.
А це нам завадило наступати, заважає нам зараз ефективно вести бойові дії проти росіян, тому що там е, затримки то з, з важкою зброєю, зброєю, зараз з літаками, там, з безпілотниками, з далекобійними ракетами.
Так.
І, на жаль, в конфіскації активів така сама історія. Але вже є перший прояв політичної волі, заклик С Ш А, Минулого року нічого подібного не було. Зараз США запропонували обговорити цю проблему з європейськими партнерами і знайти механізми, як використовувати ці активи. От дискусія, на якій я був в українській, в українському домі, вони там вже обговорювали навіть більш такі практичні речі, зокрема, от коли використовувати ці гроші? Вже зараз, тому що американці пропонують вже зараз використати.
Так.
Ну, теж, ну, в принципі, всі погоджуються, це не буде, ну, відразу.
Мгм.
Це теж процедури складні, але, ну, потрібен певний час на їх реалізацію, на формування необхідних механізмів правових і, ну, на використання частини грошей на підтримку України. Але от що важливо, от е, про резонанс, от виступ Зеленського, на мій погляд, він був одним з найбіль, був однією з найбільш помітних подій в Давосі. Це було помітно, тому що в дискусіях на це звертали увагу.
Ну, це правда.
Е, Я потім подивився спеціально по засобах масової інформації. Одна швейцарська газета, навіть, ну, такий був контроверсійний заголовок, що Зеленський своїм виступом надихнув, але не дав відповідей. Але про які відповіді йдеться? Ну вони, якщо вони чекали, що Зеленський сказав би, я готовий до переговорів з Путіном, я думаю, що це не та відповідь, яку чекали, ну, в Швейцарії, можливо, це чекали, але не в Україні точно.
Так.
І більше того, навіть західні політики вважають, що зараз та сторона, яка буде першою демонструвати готовність піти на мирні переговори, ну, реально демонструвати, це е, буде проявом слабкості в очах Путіна, у всякому разі. І тому е, до переговорів Путіна треба притиснути. От як е, свого часу російське керівництво, коли воно почало війну проти Грузії в дві тисячі восьмому році, вони використовували такий термін – примус до миру.
Ну,
От примушувати до миру, да, зараз Росію треба, треба, а це можна зробити лише військовим шляхом.
примус до миру. Угу.
На що звернув увагу? От щодо до, до підтримки України. Лідери деяких балтійських країн, які були присутні, зокрема і Латвія, і Естонія, от на саміті в Давосі, вони на різних майданчиках пропонували конкретну ідею. Особливо це стосується Європи. Щоб країни Європи зафіксували частку В В П, причому йдеться про невеличку частку, двадцять п'ять
Угу.
відсоток, двадцять п'ять сотих відсотка, чи чверть одного відсотка, да.
Ну, двадцять п'ять, так. Угу.
Але щоб це чітко було зафіксовано, як от в НАТО, там є така теж норма, яка, правда, не, не всі виконується, два відсотки В В П на оборону.
Так.
Балтійці пропонують, да, чверть відсотка на допомогу Україні.
І цікава ідея. І я думаю, вона вже теж обговорюється конкретно. От це приклад того, що там не тільки про абстрактну підтримку йшлося, а про конкретні форми підтримки України і не сьогодні, і на завтра.
Так. Європарламент обговорював, так. Так, уже обговорювали це в Європарламенті на рівні комісій спеціальних про цю ідею. Ця ідея, так би мовити, вже залетіла в Європарламент, і я так розумію, а, спасибі нашим друзям-прибалтам, так, і вона, можливо, буде також просуватись, тому що це після розмороження російських активів і ця фіксація е, оцих нуль двадцять п'ять, це надзвичайно важливі речі для нас. Світ озброюється активно зараз, переводить економіку також на воєнні рейки, але краще би він зразу все це прямо з конвеєра віддавав Україні. Та точка, але це, це необхідно.
Та так, ну дивіться, прямо з, з конвейеру, я не знаю, наскільки це можливо, але є е, логістична система от в рамках коаліції «Рамштайн», є от політична воля е, до цього. Я вважаю, що якраз не повністю можливо, з певним запізненням світ робить правильні висновки. Але от коли наш президент виступав в Давосі, він спеціально нагадував про помилки, які були в минулому, про те, що іноді західні політики самі собі створюють, знаєте, от такі штучні стереотипи, штучні червоні лінії, бояться, як він сказав, от ескалації. <laughs> Да. Але не треба боятися.
Ескалація.
Путіна треба не боятися, треба зупинити його. От, от це, ця ключова теза. Мені здається, от більшість західних політиків, вони правильно почули нашого президента, а далі вже от в закритих переговорах на майданчику Давоса вони це вже обговорювали. І от що також підкреслюю, на мій погляд, це важлива теж думка по Давосу. Там активно працювала не тільки українська дипломатія. Там був і президент, от міністр закордонних справ України, він якраз от брав участь і, і в неурядових заходах. От я згадував український сніданок, де так от потужно виступали наші західні друзі і широко дуже були представлені. Я можу сказати, були більше представлені, ніж раніше. Розширюється коло наших друзів, які готові нас підтримати.
Так, так.
Але от український дім, він, це неурядовий майданчик. Там є, там різні були засновники, і фонд Пінчука, Horizon Capital, інвестиційна компанія, теж такий спеціальний фонд на підтримку України, благодійний фонд, який працює на пострадянському просторі, просторі ен а ес.
Угу.
От вони разом зробили цей український дім, і це дійсно було такий центр тяжіння для, і для українців. Я там зустрів багато українців, які живуть в Швейцарії, в сусідніх країнах, спеціально приїхали туди. Спеціально, щоб взяти участь в дискусіях, послухати а, спікерів із України, із інших країн, поспілкуватися між собою. І е, іноземні гості приходили. Е, і от ми вже згадували, не випадково, я думаю, наш український дім був визнаний кращим павільйоном. Це не тільки за... Він е, ну, Не такий вже, я б сказав, він там був зовні не таким яскравим, але він потужно працював. Плюс фотовиставка. Це, розумієте, нагадування про Україну і про війну нашу проти російської агресії.
Ну, пане Володимире, у нас немає інших шансів.
І оце дуже важливо, і це спрацювало.
В нас немає інших шансів. Я візьму на озброєння цю фразу, яку ви сказали, із запізненням, але світ все-таки робить правильні висновки. Я сподіваюся, що ці правильні висновки світ буде робити з якомога меншим запізненням, а ще краще, щоб і без запізнення взагалі. Давайте на цьому поки що зійдемось і пропоную наступного разу обговорити наступні поточні моменти, які виникнуть, я вже сподіваюся, зовсім скоро в лютому, і сподіваюся, будуть хороші, добрі новини для обговорення. Я дякую вам за цю розмову.
Да.
Так, політолог, голова правління Центру прикладних політичних досліджень Пента Володимир Фесенко був моїм співрозмовником сьогодні. Дякую вам дуже. До зустрічі.
Дякую вам теж, да, за цікаву співбесіду і до нових зустрічей.